Доброго дня! Мене звати Ірина. Пропоную пройти курс по візуальному моделюванню часових форм англійського дієслова «Вступ до Лінгвокарти». Час проходження курсу – 1 година. За цей час ви ознайомитесь з динамікою розвитку процесів, що дозволить вам вільно користуватися 10 основними часовими конструкціями англійської мови. Граматичний матеріал, який ви опануєте за 1,5 години, за шкільною програмою вивчається з 1 по 6 класи. Сьогодні ви навчитеся застосовувати видочасові форми англійського дієслова при описанні різноманітних процесів. Але не тільки в цьому полягає мета даного курсу. Не менш важливо те, щоб у вас змінився погляд на граматику. Зараз слово «граматика» у вас асоціюється з товстими підручниками, з правилами і вправами на закріплення. Під час заняття ви переконаєтесь, що граматика – це струнка система, в якій все дуже логічно і навіть математично точно. В цьому вам допоможе візуальний метод, який розробив Віталій Діброва, інженер, винахідник і людина, яка дуже любить іноземні мови і увесь свій час займається дослідженням всього нового, що є у цій галузі. Ми пропонуємо по-справжньому інноваційний підхід до вивчення граматики. Те, чим ви будете займатися на початку, може здатися далеким від вивчення англійської мови. Велику частину часу ми будемо аналізувати наше мислення. Якщо задуматись, то мову ми і використовуємо саме для того, щоб описувати процеси, які відбуваються навколо нас, або в яких ми безпосередньо самі приймаємо участь. Ці процеси та події однакові як для україномовних, так і для англомовних. Навколо нас їздять автомобілі, літають птахи, ми ходимо на роботу, прибираємо квартири, готуємо їжу і так далі. За великим рахунком і нас, і американців чи англійців оточує одна і та ж реальність. Але граматичні структури, якими описуються одні й ті ж процеси, у різних мовах відрізняються. Граматику своєї рідної мови ми не вчимо. Граматику своєї рідної мови ми ніби вбираємо в себе в ранньому дитинстві, з моменту народження до 4 років. В той момент, коли ми починаємо себе усвідомлювати, приблизно з 4-5 років, ми вже вільно користуємося минулим, теперішнім і майбутнім часом дієслова. І це у нас виходить без правил і вправ. Але доросла людина може освоїти граматику нової для неї мови, наприклад, англійської, тільки усвідомлено. Але для цього потрібно проаналізувати те, що ми звикли робити автоматично, не замислюючись. Тобто проаналізувати, як ми описуємо протікання процесів. Спочатку ми зробимо такий аналіз для рідної мови, потім співставимо опис процесів на рідній мові з мисленням англомовного.
Це дозволить нам побачити різницю в граматичних структурах при описанні процесів нами та англомовними. Наприклад, там, де ми використовуємо минулий час, англомовні використовують теперішній. І таких відмінностей досить багато. Візуальний підхід дозволяє побачити ці відмінності. Після цього, буквально за лічені хвилини, ми розберемо часові форми англійського дієслова, після чого часи англійського дієслова перестануть для вас бути чимось абстрактним. А зараз пропоную пройти тест на базі одного дієслова to write – писати. Цей тест допоможе визначити ваше розуміння часів англійського дієслова на даний момент. Нагадаємо, що дієслово to write має три форми. Перша форма – write, друга форма – wrote та третя форма – written. Якщо ви оцінюєте свій рівень як низький, то виконанням тесту можна знехтувати.